Так, марафечусь я, бо йду я до косметолога. Бо в мене такий модний косметолог вдома, що до нього треба записуватися. Думаю, він готовий. Хто там? Пацієнт!
Добрий день.
Можна до вас на процедуру, ви вже готові?
Бігом, в мене часу дуже мало. Я в салон вже майже в оренду здав, тому ля... почекай, куди лягаєш. Тут все у нас серйозно, стерильно.
Я бачу, я бачу, ви, ви мене серйозно чекали.
Так. Зараз все забамбучим.
Та то не так, та ти мені тут маску маєш робити. Ей, косметолог, ви що?
А хто з нас тут косметолог, йо-майо? Отако? Тут не треба прихорашуватись, лягай.
Тако, головою туди?
Ну ні, ногами, то ми маску на ноги будемо робити, чи що? Лягли бігом та й все.
Тапки знімати.
Тапки знімай, я, я підготувався, в мене вже. Ви не перша клієнтка. Дай Боже, не остання, йо-моє.
<laughs> Ну то дай Боже, щоб не останнє.
Шкарпетки на всіх не найду, але тако буде тепло. Так.
Але...
Що, що, а, а? Ви, ви, прошу пані, менше говоріть, все буде добре, добре?
Та не розтягуйте мені шкіру.
Я не розтягую, я знаю.
Я, я, я сама собі так не тру шкіру, легенько. Слухайте, я вже бою, я, я прийшла до хірурга чи до косметолога?
Я знаю, що роблю. Я професіонал. Хірург, ні, ще, ще такі процедури не вмів. Я професіонал від Бога. Розумієш, отако очі закриваєш, аби ти нічого не бачила і менше страшніше буде, добре? Тако тобі легенький масажик зробимо, підтягнемо тобі все. Тут во відріжемо, тут підтягнемо.
То ти кажеш, що не хірург.
Так, Аркадій, а ну чекай. Відведи камеру, кульчики познімаю. <laughs> Ладно, хай ще будуть в неї, може другий раз прийде. Так, робимо маску сьогодні яку?
Мені треба від почервоніння і від набряків.
То, що тобі треба, то одне. А я тобі зроблю з чайком.
Що?
З чаєм!
А!
Зеленим. Коротше, маска освіжає все ваше, все повністю.
Все ваше що?
Даже ноги будуть пахнути чаєм. Я на лице мащу, от одну капелюшечку даю для початку, щоб ви кайфанули. Так в мене лопатка професійна чуть. Поки я масаж робив, зіпсулася. Очі закриваємо. Отак буде.
А від чого та маска, хоч скажіть?
Та машка від почервоніння. Все, ну, коротше, від всього, що вам треба. Ви би що хотіли, який ефект?
<laughs> Мені треба набряки зняти.
Знімає сразу. От вже набряки, дивіться, я тут вон намастив, набряки тут пропали. Ще що хочете, кажіть, який ефект хочете.
І від почервоніння. І що я стала молодша, без зморшок.
Куди молодше, прошу пані.
Що, що ви рзете? Та ви не прийшли тут, я не знаю, до цілителя якогось. Ну, яке молодше, боже.
Ну то щось зробіть, ну ви ж професійний косметолог, то.
Ну, от що тут зробиш?
<laughs> Ну от що?
Можна, можна чимось того закрити, отако, потім тут все позакривати, і щось можна з того зліпити.
Угу.
Все, тепер тихонько, дайте професіоналу працювати.
Та перше скажіть, що то за маска?
Маска зелена.
Та ваша шпаргалка, бачу, є, чого не прочитаєте мені вголос?
От, а я просив не, не зазирати ніде, ні? Я другий раз не записую, я вас просто не запишу. От я серйозно кажу, очі закриваємо.
Добре.
Е, маска охолоджує шкіру лиця. Має екстракт, зеле... екстракт зеленого чаю. Очі не відкриваємо, закриваємо і не підслуховуємо.
Як то не підслухав? Я уважно слухаю.
Я вам чесно скажу, ви будете мудрувати, я вам зараз просто шпаргалку сфотографую, відправлю на Viber, де собі читати, добре?
Давайте я прочитаю бігом. Що ви мені робите?
Що, шпаргалку будеш читати мою?
Ну так ви не читаєте, то я прочитаю.
Ні, послухайте. В цій масці саме таке, що є топове, є олія ши. То олія ши?
Що, що тут таке? Може світло включить, може мене погано видно?
А, та ні, в мене оті окуляри, щоб ви розуміли, якщо я, от ви бачите отако себе просто лице, а я бачу прям молекули шкіри.
Кожен.
Я навіть знаю, де ту маску намастити, замастити, і все зараз буде.
Ага.
Що, не міг маску світло включити?
Масло включу.
Я тобі твоїх п'ятнадцять гривень за те, що ти знімаєш, не дав. Тепер сім гривень будеш мати.
<laughs> Не допрацьовую.
Так, жіночко, очі!
Та ви мастіть мені.
Олія ши, олія ши, вона, щоб ви розуміли, то така олія, що тільки в мене є зараз. От ні в кого нема. Серйозно. Та во масочка, вона взагалі не засихає, легко змивається.
Це правда, я знаю.
Ну, то не ваші плюси, а мої більше, бо то мені не прийдеться шурувати ваше лице тут дуже довго. То, розумієте, на масці сильно я не піднімлюся, бо приходять такі, як ви. Мені там води, води напустять, я не знаю на скільки гривень, я потім вам виставлю рахунок.
Добре.
Так.
Та мастіть уже швидше, та мені працювати.
Так, тут вот треба замастити перше, аби ти не, не відкривала свій цей бузю.
Ви знаєте, тако, тут вон маст, тут вон мастити не можна.
Прошу пані, ви мене будете вчити?
Ну, то так, трошки.
Я ж знаю, що я роблю. Диви.
Та ти так легше мастити, так якби шпаклівку на стіну наносиш.
Спокійно, та в мене стажу, боже мій, я вже там того разу казав, що забула. А тут можна?
Можна.
Ага. Та я перевіряю, чи ви знаєте, може цей, може вам піджену маску десь самі робити.
<laughs> Продасте мені, та?
Тако є добре, добре. Ну так. Ну, але я цілу банку не буду продавати, я пів баночки. А ви чуєте зразу охолоджуючий ефект?
О, та я чую так добре. О, тепер вже ніжніше хоч наносиш.
Так. Так, то я ще опалення не включив. <laughs> Так, жіночку, рот! Бо я і зуби зараз замащу.
Тако, ну ти, ти що, ти вже ягідка, я тобі чесно кажу. Чекай, чекай, бо тут трошки ти. Йопт! Ти не міг мені нагадати? У мене все по, по, по крутому тепер, йо-моє. Мені писали там того разу в рукавичках, треба в рукавичках. Раді Бога, стерильність вообще на рівні, йо-моє. Вот тако. Очі! То не можна відкривати, тут така процедура, що, що вообще капець. А знаєте, що таке каолін?
Ні.
На що вам того тоді, якщо ви не знаєте?
То розкажіть.
Каолін — це каолін. Він вашу шкіру е, насичує електромінерал... Ні. Вітамінами, коротше говоря.
Ти що, придумав тільки що на ходу?
Ну, то треба трохи сі крутити, ви розумієте, в мене одна клієнтка була, встала і пішла, сказала, ти пішов ти до задниці. Мушу трохи щось вигадувати.
Угу.
Але одним словом, ось тут во трохи забагато дав.
То що, я буду молодша, без зморшок, без отьоків?
Ну, я не знаю, чи молодше ви будете, але отьоки пройдуть.
Угу, добре.
Так. Трошки шкіра стане така, знаєте, гарніша.
Худа вже гарніше.
Чи ви себе перехвалюєте, прошу пані? Як куди гарніша? Так, ніс у вас, звісно, такий, дай Боже. Тут все.
Який в мене прекрасний мініатюрний носик.
Ну, на ваш мініатюрний носик саме більше маски піде, ю-моє. Другий раз ніс лишайте вдома.
<laughs> Без носа приходить.
<laughs> Або заклейте якимись патчами, щось таке, аби було все гонорово.
Тейпами, тейпами.
Ну, ким?
Тейпами. То ви такий косметолог, що мені.
То я потім, то я просто зараз не по тій процедурі працюю, але у вас е, ще стара методика, а в мене...
Наталя, ти бачиш, що салон відкрився, приходь на маску.
Так, ну, ви такого клієнтів підганяєте. Ви ж думаєте, я вам кешбеки буду давати?
Ну, ні.
Ні-ні-ні, у мене тут такого нема. Ви якщо підганяєте клієнта, то ви п'ятдесят відсотків за нього платите, і він сто за вас.
Так?
Ну так, то виходить, що ви заплатите сто п'ятдесят відсотків, а вона двісті.
Ви щось не туди полізли, мастіть краще.
Ну, то я ж, то я ж просто вмію говорити і робити, то, то з роками приходить.
Угу.
Я розумію, що ви таки не зможете, бо то я все-таки вчився пару годин. Вот так.
Ти добре мені дав маски? Не пошкодував?
Та ти що? Та я навіть би рідній сестрі менше дав.
Так, добре.
Ну.
Ну то все, хватить, що там мені вишпакльовуєш.
Та, то, то. Батюшки, казав, що будеш новіша. Ти, ви як вообще, як нова копійка, я вам чесно кажу.
<laughs> Воно позеленіло, як жаба стала, та?
Ну, я не знаю, як то люди працюють в тих рукавицях. То все, я вже впрів весь, йо-моє, диви. А ти очі закрий, типа, що, що я тобі робив, мов, з рукавицями зі всім.
Угу.
Так, і як охолоджує? Чуєте, як ваші всі зморшки, все повністю, що можна, хіба вирівнялося?
Файно.
У вас навіть плаття почало, той халат почав вирівнюватися.
Угу.
Ну, а мінералами чуєте, як насичує вас?
<laughs> Чую.
Каолін, а очищує від забруднення шкіру, бо я, ви прийшли, я сразу бачу, що у вас шкіра забруднена.
Очищу, чую, прямо як вилазився.
Що таке? Я казав очі не відкривати.
Я настрашилась.
Мене... Ви настрашились? Що в дзеркалі, в окулярах побачили відображення? Не хвилюйтеся, дайте я вам такий легенький масажик на візки. І вам трошечки розкажу дещо.
О.
Знаєте що?
Що?
Екстракт зеленого чаю заспокоює. О, то, то тому така спокійна, бачите, вона не рипить. Заспокоює, посилює захист власної шкіри, зберігає свіжість та молодість. Бачите? Збереже вам навіть то, що у вас не було, йо-моє. Отако. Як вам салон?
О, на вищому рівні.
Я надіюсь, ви більше не прийдете.
Ти з якої це радості?
А?
Я ще на масаж прийду?
Масаж то зовсім інакший майстер приймає. То не я. Серйозно? А як вам мій прикидон?
Офігенно.
Стерильність.
Мені зараз більше б рот звізо закрили.
А то не, не збереже, я буду говорити багато так як завжди.
Угу. Ти щось не вмієш масаж робити на, на візки, чуть вищі візки.
Да? Ну то, то просто там біля вух, бо я знаю, там є точка така, що можна сильно нажати і ти менше будеш говорити.
Ну. Так.
Воно працює? Працює? Так, що вам ще розказати? Олія оливи.
А де ви закінчували?
Я там закінчив, та тебе ще не було, ясно?
Ну, мені цікаво.
Ну ж, питайте, що цікаво, я вам все відповім.
Ну, де ви вчилися?
Відповім на все, крім цього. Ще питання?
Який ваш найулюбленіший предмет був?
Ну, у вас хіба всі питання, на які я не люблю відповідати? Мій? О Б Ж. Що? Всі косметологи люблять О Б Ж.
То точно.
То я серйозно кажу.
Ви одружений?
Що то за запитання такі пішли пошлі, а? А ви одружена, паш пані?
О. Ні. Але вам не світить.
Не. У мене є один кавалер такий, гоноровий. Має ровер, на ровері приїжджає.
Так?
Ну, як завезе куди хочеш.
Угу. Хай їзди далі.
Ну то слухайте, ми тоді так не будемо продовжувати працювати.
Ну, а на що мені на ровері?
Одним словом, маска, ви відчули, охолоджує,
Супер.
зміцнює імунітет шкіри.
Та ти вже повторюєш все по, по п'ятому колу, вже вивчила на пам'ять, що ти хочеш.
А каолін що таке?
Омолоджує, омолоджує, освіжає, насичує шкіру, знімає отьоки, почервоніння, очищує шкіру. Все, що ти, ти мені трендиш? Ти такий косметолог, що ти по колу ходиш, так як депутати Верховної Ради. Одно і то саме із пустого в порожнє.
А ну чекайте, таку ножки відкрию. Я знаю, що з такими клієнтами робити.
А,
Давай, Звідси.
Куда? А маска?
Геть! Що, що маска робить?
Освіжає, охолоджує, очищає, живить, е, все файно.
От тепер гибай звідси, сама будеш собі робити, ясно? Більше в салон я тебе не пущу.
Я повернусь.
Н- Нікуди ти не повернешся, йди, вона не засихає, можеш хоч цілий день ходити, тобі так пасує. Ану, покажи, будь ласка. Хотіла молодість, маєш молодість. Все, більше сюди не приходить.
Дякую. Дякую. Йду я брати до роботи, поки маска. Скільки мені хвилин з нею ходити?
Скільки хочеш, стільки ходи, вона засихає, але п'ятнадцять хвилин мусиш бути з нею.
п'ятнадцять хвилин і змивати. Дякую.